Привіт-привіт! Якщо ти власник онлайн-школи або експерт, який постійно робить свої запуски, подивись це відео до кінця, бо сьогодні саме я розберу, що таке продуктова лінійка, навіщо вона взагалі потрібна і з чого почати її вибудовувати. Отож, сьогодні буде саме соковите, як ви любите, майнкарта, все по поличкам і поїхали. Отож, коли я робив аудит багатьох шкіл, експертів і так далі, я помічав одну лише річ. Майже всі продають або основний продукт, або, можливо, там трохи TripWire. Все. І на цьому продуктова лінійка повністю закінчена. Ти, до речі, в коментарях напиши, чи ти теж використовуєш лише основний продукт, чи, можливо, ти використовуєш повністю повноцінну продуктову лінійку, яка працює на тебе 24/7. І я помітив цю основну біль, і тому вирішив записати відео, в якому детально пройдуся, з чого вона складається, як її правильно вибудувати, де, по суті, вона, відповідно, можна її побудувати, і як це все, по суті, цю справу автоматизувати. Отож, поїхали. Взагалі, продуктова лінійка складається для того, щоб диверсифікувати повноцінно трафік, це раз. По-друге, щоб повністю охопити аудиторію, яка ще сумнівається, якщо ще думає і так далі. Тобто на різних рівнях обізнаності, бо не кожна людина готова одразу купляти ваш продукт. Тобто, якщо ви продаєте флагман, це всього 10% людей, які точно знають, що їм потрібен цей продукт, не інакший, не конкурентів і так далі. Можливо, вони будуть просто порівняти хіба що наповнення і ціну. Все. Тут основна частина людей – це всього 10%. 90-80% людей ви просто втрачаєте, ви просто продаєте флагман. Я працював з однією великою онлайн-школою, яка просто продає в лоб онлайн-продукти, які коштують 600-700 доларів. Це, середній такий чек, який коштує, але, знову ж таки, я б їм це проговорив, що просто в лоб продавати ми ніяк не вивеземо. Бо є люди, які ще навіть не думають, чи потрібна їм ця професія, чи не потрібна, наприклад, ця професія. А чого обрати саме вас, а не, наприклад, конкурентів? Оці всі питання ми не закриваємо, бо ми одразу продаємо, ось, наприклад, курс по таргету, <laughs> проходь цей курс, стань таргетологом, заробляй гроші. Все. А можливо, є людина, яка не розуміє, а навіщо йому це проходити в таргет, якщо він працює в SMM, да? Які бенефіти, які плюси, які мінуси в цьому є, чому він повинен саме зараз, а не через місяць? Оці всі питання залишаються незакритими, бо вони висять в повітрі. І з цим, відповідно, працює сама продуктова лінійка. Отож, перейдемо до нашої лінійки відповідно. Продажу. Я розповім спочатку структуру саму, да? Потім вже покажу, як це можна організувати для шкіл, покажу, як можна організувати для експертів і, відповідно, все це покажу на реальних прикладах. Отож, давайте перейдемо до самої лінійки продуктів під вороночку.
Одразу, щоб ви розуміли, асоціація продуктової лінійки, от, наприклад, ви хлопець, ви побачили дівчину, ви ж не підійдете одразу, скажете, не запросите на побачення і не підете. Ні. Ви повинні прогріти себе, подати себе, продати себе своїм інтересом, своєю харизмою, можливо, своїм діалогом і так далі. Бо одразу дівчина точно до вас не піде в ресторан, якщо ви її не зацікавите. Отож, для цього існує самий лідмагніт. Да? Лідмагніт – це його основна задача, це просто познайомити аудиторію з вами через їхні болі. Тобто у людей, у вашій аудиторії є основні болі, ви ці болі в основному виписуєте через кастдеви. Благаю, робіть кастдеви, бо це максимально важливо, не з голови, не з чату GPT і так далі. Бо саме кастдеви вам дадуть реальну інформацію про вашу аудиторію, яку потім можна, по суті, реалізовувати і брати в роботу. Бо якщо ви це не будете, по суті, робити, ви будете втрачати офігеть яку велику кількість, відповідно, меседжів, оферів, які ви могли би зачепити людинку, але не зачепите, бо це ви не робите. Отож, знаючи болі, знаючи потреби своєї аудиторії, ви будуєте ці лідмагніти. Ці лідмагніти, да? Одразу показуємо, наприклад, проект. Це проект, який зараз у мене під рукою, можу показати, сказати. От, наприклад, у нас є б'юті-експертка, яка навчає, відповідно, салоном, навчає салоном, як б'юті-власницям побудувати салонний бізнес і не бути застрягнути в операційці, не працювати 24/7 і так далі, так далі, так далі. І, відповідно, які тут лід-магніти ми використовували? Правильно, це найм, в першу чергу, тобто дуже багато власниць стикається з тим, що вони працюють самі на себе, тобто все руками, і вони, і адмін, і майстер, і так далі, і так далі. Тобто майстер на все руки. І це не окей. Тому чому основна проблема? Це причина в тому, що вони не вміють правильно наймати, не вміють правильно мотивувати команду. Ось це основна така, ну, тобто це такі болі зв'язані з командою. Інші, відповідно, болі – це страх делегування і так далі. І це теж ми ці лід-магніти використали. Тобто ми взяли, сформували, грубо кажучи, ці лід-магніти, запустили і, відповідно, запустили наші рілси. Відповідно, приходить нова аудиторія, дивиться ці лід-магнітики, в якому записаний урок там, не знаю, там на 30 хвилин, на 40 хвилин, як правильно наймати, формулу найму класних співробітників, як їх мотивувати, щоб не прийшли майстри, щоб ти потім за них переробляла або ще гірше втрачати своїх потенційних клієнтів через погані кадри. Це дуже розповсюджена така ситуація, і відповідно ці болі ми взяли як основні і почали з ними працювати. Побудували сітку відповідно наших рілсів, сформували ці всі відповідно болі, і відповідно на кожну біль ми зробили рілсик, який веде на самий відповідно відеоурок. Тобто кодове слово, Попадає людинка в вороночку, отримує відповідно далі повідомлення і так далі. Тобто ми його виводимо на наступні степи наші. Відповідно, все. Ці вороночку ми закриваємо тим, що ми потім плавно переводимо на наш основний продукт. Але перед основним продуктом ми відповідно включаємо наш TripWire. Ви точно бачили багато курсів в лоб, там 360 гривень і так далі, і так далі, і так далі. Багато з вас може подумати, що вони не працюють, але вони створені для того, щоб працювати в нуль. Тобто їхнє завдання не точно не окупляти, там, не виходити на офігенний якийсь плюс і далі. Так, існують, які повноцінно окупляють, але до них ще треба дійти. Основна задача – це ці люди, які зайшли через лідмагніт, переходять далі на TripWire, і ми відсіюємо тих людей, тобто неплатоспроможних, недостатньо прогрітих, або тих людей, які ця тема не цікавить поки. Бо потім ми можемо їх дотиснути додатковими нашими лід-магнітами та перевести на наступний етап. Основна задача TripWire, його задача не окупити, <laughs> як я повідомив, да, а прогріти до експерта, зламати самий бар'єр першої покупки, потім це все TripWire прогріває до нашої основної пропозиції, і основна задача відсікти непотрібну аудиторію, яка точно не буде купляти основний продукт, яка буде дуже багато проблем створювати експерту і так далі. Тобто таким чином ми забезпечимо вже гарячі люди, які вже щось купили, вже побачили якусь інформацію більш детальнішу, більш насиченішу і відповідно рухаються далі. Але найважливіше для вас, якщо ви експерт або онлайн-школа і так далі, дати максимально м'ясистий контент. Ну, будь ласка, якщо там ваші учні побачать трошки реальних фактів м'яса з ваших уроків, з вашого курсу, не переживайте, що вони там вкрадуть ваш курс там і підуть надалі. Ні, дайте якомога більше інструментів соковитих, щоб зачепити людину, щоб вона пішла далі. Бо якщо ви просто дасте якусь воду, нальєте воду, а толку з цієї води? Вона побачить, що це просто якесь аби було відео і все, і вийде з вашої воронки. Тому, будь ласка, не скупіться на інформацію, дайте якомога більше. Як приклад, це міні-курси, закрита лекція, практикуми, майстер-клас. Тобто видів тут є дуже багато, але в основному це міні-курси, тобто закриті лекції і так далі. Тобто у нас був такий лендосик, по суті, не такі, головне тут ми з сенсами теж попрацювали, тобто кинули сенси, які реально відпрацьовують, взяті вони з кастдевів. Все, звичайний ленд запустили, працює, і, до речі, ми вийшли тут трошки в плюс, але ми не розраховували на це. Далі. Ми всю цю інформацію запускаємо далі на наш флагманський основний продукт. Тобто продукт, на який ви взагалі першочергових цілей. От якраз флагман ми беремо і на нього вже запускаємо ретаргет, ті, хто вже купляли в нас, холодна аудиторія, підписники і так далі, так далі, так далі. І все. І ми весь цю аудиторію переводимо в наш флагманський продукт. Тут можна навіть і без сторіс якихось робити, якщо ви експерт, да, що кожен день записувати якісь сторіс. Ні. Ваші, відповідно, ці всі міні-продукти будуть прогрівати до основної вороночки, які будуть закривати ці питання, які я казав на початку. Чому ви, а не інші? Чим ви відрізняєтесь від інших? Чим краще ваш курс? А чому прямо зараз треба піти і вирішити цю проблему? Саме ці всі питання закриває ці міні-продукти, тобто міні-продукти, лід-магніти і так далі. Тобто аудиторія з вами знайомиться і частково закриває болі. Не повноцінно. Якщо ви повноцінно закриєте біль, то відповідно відпадає бажання щось у вас купляти, тому будьте уважними. Далі переходимо до нашого відповідно upsell. Upsell – це ми піднімаємо чек для тих людей, які хочуть наставництво, ідеальна робота, віпка і так далі. Тобто це upsell, тобто дорожчий чек, дорожчий, ніж у флагмана. Це теж ми можемо прогріти і дотиснути нашої основної аудиторії. Тобто це ми теж робили, тобто преміальну програму закидаємо, людинка заповнює основну формочку і далі йде стратсесія, і ми її дотискаємо. Downsell. Це треба для тих людей, які ще повноцінно не вирішили, що їм треба основний флагманський продукт або наставництво, індивідуальна робота і так далі. І, відповідно, щоб не втратити цих людей, бо вони вже пройшли воронку, вони майже готові. Ми даємо їм, наприклад, записи лекцій, не знаю, якісь точкові уроки. Тобто головна задача не відпустити цих людей нашої вороночки. І далі cross-sell, тобто додаткові продукти на основі їхньої первинної покупочки. Далі переходимо, як це відповідно реалізувати, наприклад, для шкіл. Ну, це для прикладу, я просто вам показую. Лідмагніт. Наприклад, безкоштовний PDF 7 помилок у підготовці до НМТ. Або міні-курс, трошки міні-курс, тобто 3 уроки записаних, або один урок записаний, але якісно, не забувайте. Наприклад, як визначити ваш англійську мову за 30 хвилин, да? Або, наприклад, ми робили квіз тестування, наприклад, тобто тестування таке для школи, математики, фізики і так далі. Які предмети ваша школа недооцінює в дитині? Наприклад, у дитини є сильні сторони та слабкі сторони, але водночас звичайним школам все одно, які у неї сильні сторони, наприклад, дитина сильна в математиці, да, або фізиці, і вони це не підсилюють. Тому ми зробили таке тестування, яке визначає сильні сторони дитини. Потім з цього тестування ми переводимо на діагностику, тому можете взяти собі на замітку. Так що Далі, TripWire. TripWire. Це може бути чек-лист із відеорозбором, міні-курс на 3 дня, практичний workbook, не знаю, можливо, навіть із зошит, який ви там відіслете, плюс онлайн-урок, фізичний зошит з відеоуроком. Це прикольно, прикольно. Далі, флагман. Ну, флагман — це, звичайно, і так ясно, це курс англійської, математики, НМТ і так далі. Upsell, тобто це індивідуальне ведення, місячний супровід і так далі. Downsell, якщо людинка, ученик не хоче йти далі, то ми можемо що зробити? Ми можемо дати йому, наприклад, як я казав, записи уроків або зменшити кількість уроків, але тут найважливіше продати все одно якість, тобто продати якість. Якщо ти купляєш менший пакет, це не означає, що ти будеш набагато гірше інших. Ні, ні в якому разі. Тут треба все одно підкреслити, що ти все одно дійдеш до свого результату, але трошки повільніше. Якщо ти вибереш оптимальний пакет, тобто наш флагманський, то ти, відповідно, будеш швидше йти. Але якщо тобі не горить, ти можеш взяти менше. Але потім ми його дотиснемо, прогріємо додатковими плюшками і фішками. І cross-sell, тобто, можливо, там якісь speaking club и, там підготовка до допомогу до підготовки до співбесіди англійської мови і так далі. Тобто це вже залежить від вас, що ви можете докрутити. Якщо це стосується експертів, то знову ж таки лідмагніт ми беремо, дивимося, які наші болі основні нашої аудиторії, формуємо якраз відеоуроки, чек-листи, безкоштовний PDF-ку, не знаю, там тести різні, і далі ведемо на наш правильний TripWire. Тобто TripWire, міні-курс 3 дня, наприклад, практичний workbook, це може бути закриті якісь лекції, це теж можливо бути спокійно. Далі флагманський продукт, далі upsell, як казав, віпка, індивідуальна робота і так далі. Downsell, тобто запис основної програми, міні-курс, членство в телеграм-каналі, там закриті канали і так далі. І відповідно cross-sell, тобто міні, не знаю, курс по суміжній якійсь темі, щось схоже, які відповідно будете докручувати. Отож, якщо ви будете мати таку продуктову лінійку, я знаю, що її робити буде важко, але почніть її робити, вибудовуйте її з кожним днем, з кожним тижнем, з кожним місяцем, і у вас клієнти, які будуть заходити в вашу воронку, вони не будуть просто губитися, втрачатися, бо ви втрачаєте в першу чергу гроші. Ви втрачаєте гроші. Не втрачайте гроші через те, що у вас не підготовлена продуктова лінійка. Бо просто якщо ви продаєте тупо одну основну програму, то це 10% людей, які будуть у вас купляти. Ви ж можете зробити ще 80% грошей, come on, треба це робити. І зважимо всі ці плюси і мінуси. Плюси – це ви можете прогнозувати дохід і не залежати від одної вороночки, бо вони будуть працювати систематично 24/7. А далі, це вища конверсія трафіку, бо люди вам довіряють, вони знають вас, вони пройшли вже ваші продукти.
А далі це зниження ризику зливу самого бюджету, фільтрація якісних та неякісних лідів, можливість масштабування на уже вищі чеки через рекламу, менше вигорання для власника і, відповідно, більша цінність для самого клієнта. Які мінуси? Да, як я казав, потрібно більше часу на створення цієї воронки, більше роботи з аналітикою та вимагає системного підходу. Тобто це повинно бути системно, а не так, сьогодні ви зробили, а потім ви передумали це робити. Ні, системно. І я вам гарантую, якщо ви це все побудуєте, вибудуєте і зможете працювати, то у вас ніяких проблем з трафіком не буде. Але якщо вам потрібна допомога в цьому, якщо ви не знаєте, як правильно побудувати, або, можливо, вам треба якісь креативні ідеї, або ви стикнулися з проблемою, що у вас трафік зливається, я можу з цим допомогти. Моя команда з цим працює кожного дня на великих бюджетах, починаючи від 5 тисяч доларів, закінчуючи 100 тисяч доларів. Ніші різні, але ми займаємось виключно інфобізом. Отож, якщо вам було корисно цей відосик, ставте вподобайку, пишіть комент, і я вам обов'язково відповім. Побачимось!